Доброго дня! У нас сьогодні на огляді будиночок 253 метри квадратних загальною площею. Корисна площа 199 метрів на 7 сотках. На даний момент, як ви бачите, вже зроблене озеленення, автополив. Ось тут, як ви бачите, відкатні ворота, далі калітка. На ділянці присутні соснові дерева. Є місце для парковки трьох, навіть більше чотирьох автомобілів. Пропоную обійти будинок, подивитися територію. Є нормальний відступ від паркану до будинку. Панорамні вікна. Така тераса крита. Зроблено озеленення туї. Так виглядає. Це у нас скважина тут. Тут високі туї. І отак будинок виглядає з кінця ділянки. У будинку присутня верхня і нижня тераса. Так виглядає цей кусочок ділянки з тераси. Пропоную зайти в будинок, подивитися планування. Фасад зроблений у нас комбінований клінкерна цегла і, як ви бачите, тут декоративна така вставка з термодерева. Вхідні двері алюміній, а тут от клінкер, така цегла. Самі вікна у нас йдуть саламандр металопластикові, вхідна група алюмінієва. Отже, давайте по плануванню пройдемося, покажу вам стосовно нашого планування. Планування. Так, це у нас на першому поверсі гостьовий санвузол, напроти гостьова кімната, може бути кабінетом, є вихід, буде таке панорамне вікно з видом на фасадну частину. Також на першому поверсі розташоване технічне приміщення.
Місце під котел, бойлер, систему очистки і там гребінка теплої підлоги. Тут і каналізацію виведено з водою під пральну машинку та сушку. Окремо автоматика встановлюється і стабілізація в цьому місці. Слаботочка, свічом розводка робиться підключення до інтернету. Інтернет весь розведений по будинку оптоволокно. Отже, ми зараз з вами знаходимося у вітальні, яка поєднана плавно з кухнею. Кухня у нас тут кутова, розташовується таким чином під кутом і місце під острів. Вивели електрику. Тут є вихід з вітальні і з кухні на терасу. Ось так оце виглядає. Ви можете побачити конструктив будинка. Співвідношення з рукою тут досить непогана така товщина стіни. Трішки також нестандартні у нас сходи. Сходовий марш. Він ширший, як зазвичай. І є ще майданчик такий. Також зроблено освітлення, монолітне перекриття. Ось ми можемо бачити стяжка підлоги і монолітна плита. Також між другим поверхом і третім кришею теж монолітна плита. На другому поверсі представлено у нас таким плануванням три кімнати. Це перша кімната, ось така з виходом на власну терасу з класним панорамним видом. Тут у нас оздоблення йде, бачите, термодерево. Такий вид дуже класний. Зараз потрапляємо з вами в другу кімнату. Ось дві кімнати має вихід на власну терасу. Ми зараз піднялись по сходам і ось дві кімнати. Для них є спільний санвузол, під душ-кабіну або ванну тут є місце, біде, туалет. Тут можна розмістити два умивальника. Ну і основна спальня, мастер-спальня, як її називають. Вона має панорамний вид з вікна, тобто дуже класний вид на містечко. Ось туди, якщо дивитися, у нас такий будиночок. Ось такий вид чудовий, також є вихід на власний балкон. Тут можна зустрічати гостей.
Ось такий вихід. Мастер спальні. В мастер спальні у нас вихід на балкон, і тут гардеробна кімната поєднана з санвузлом. Ось така гардеробна кімната і санвузол. В санвузлі у нас тут встановлюється туалет, біде, місце під ванну і ось тут умивальник на дві персони. З гардеробу можна зробити вихід на кришу. В гардеробі також встановлюється автоматика по другому поверсі, і тут у нас гребінка теплої підлоги. В будинку всюди тепла підлога. Повністю весь будинок опалюється за рахунок теплої підлоги. Тепла підлога водяна. Дуже економічний спосіб опалення. Стосовно електрики скажу наступне, що електрику ми зробили повністю по дизайн-проекту. На цей будинок є у нас дизайн-проект готовий. Ви можете його трішечки під себе підлаштувати, а в цілому дуже вдала така пропозиція і рішення для вас, для того, щоб зайти і вже від чогось відштовхнутися. Отже, такий будиночок запрошуємо на перегляд. Будемо раді вам показати його, ознайомити вас зі всіма деталями, те, що, можливо, не озвучили в цьому відео. Телефонуйте, приїжджайте, будемо раді показати. Ласкаво просимо.